Доброго дня, хто ставив замки на Славуту від Сенса Ланоса. Це я для красоти закрутив. Тут візуально подивіться, як отверстие. Тут майже з краєчку, а тут приставити цей замок сюди. І буде видно. Стандартна тяга, взяв, загнув просто і все. Це, що воно тіліпається, то це воно так і треба. Тут якщо защелкнуть замок, то тут воно нічого не тіліпається. Це якийсь, ну так, замок устроєний. Якось так. А тут, щоб не кидати гроші, 300 гривень, сам вухо зробив, саморобне. Тут плита з отворами. Ну і все. Все. Звертайтесь.